Ранок. Житловий район міста. Ворог завдав удару балістикою. Через атаку Р Ф загинуло чотири людини, близько сорока поранені. одинадцять з них у важкому стані. Внаслідок вибухової хвилі пошкоджено цивільну інфраструктуру, підприємства С Т О, автівки та щонайменше п'ять багатоповерхівок. Юлія мешкає в одному з понівечених будинків. В момент удару була вдома з дитиною.
Ну, квартира ціла, вікна відійшли, підвіконня відійшло. От зараз отримуємо заявку на відновлення. А чоловік на роботі, я була вдома вдвох з донькою, сім років, вона прихворіла, тобто в школу не пішла, і ми були в квартирі в цей час і бігли вже, коли, коли вже пролунав вибух, бо ми такого не очікували.
На місці від самого ранку працюють правоохоронці, рятувальники, комунальники та благодійники. Один з фондів, що зазвичай допомагає дніпрянам під час обстрілів, на цей раз сам потребує допомоги.
Через цей обстріл пошкоджено особисті автівки наших працівників та автівка для евакуації населення.
У багатоквартирних будинках вибито понад дві сотні вікон. Також понівечено корпус одного з вищих навчальних закладів міста.
Студентів не було, у нас зараз дистанційка, але деякі підрозділи нашого університету вони працювали, були викладачі деякі, хто працює з кафедри, вспомогательний персонал, ну і деканат. Ми оказували підтримку, перев'язували, але потім вже стали допомагати нам.
Міський голова звернувся до жителів із проханням не заважати екстреним службам під час ліквідації ворожих атак.
Коли е, чутно вибух е, і коли є сигнал повітряної тривоги, якщо можна, не їздити по місту, тому що я стояв у цій пробці, і навіть карети швидкої допомоги, автівки Д С Н С і службові автівки, які їхали сюди, вони не могли проїхати, тому що просто руха не було.
другого грудня у Дніпрі оголошено День жалоби за загиблими. Артем Ліфінцев, Микола Худолій, ДніпроTV.